Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати 15-го туру англійської прем'єр-ліги, а також оновлену таблицю найкращих бомбардирів чемпіонату та розклад матчів наступного туру. Долучайтесь! Перш ніж показати вам оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та активуйте сповіщення, щоб отримувати відео одразу після їх публікації. Найкращими бомбардирами чемпіонату наразі є Мохамед Салах з Ліверпуля та Ерлінг Голанд з Манчестер Сіті. Обидва забили по 13 голів. Хочу дізнатися про вас більше. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда Прем'єр-ліги. Давайте подивимося на розклад матчів наступного туру. Поділіться цим відео з вашим другом, який ніколи не знає результатів туру і завжди запитує у вас, як зіграла його улюблена команда. Дякую за перегляд. Я залишу два варіанти відео, які ви можете переглянути далі. До наступного відео.